Давай тепер трошки все-таки поговоримо про економіку, про уряд.
Мало часу, давай.
Да. А, от, е, оціни, будь ласка, економічні ініціативи. Знов-таки, уряд насправді багато фонтанує зараз ідеями.
Mm-hmm.
Я, я читав, ти знаєш, зараз нібито сьогодні він має розглянути питання про те, щоб дозволити перетинати, змінити щодо перетину кордону для людей до двадцяти п'яти років, да, двадцяти чотирьох років і так далі. Економічну складову програми уряду. От на що вона, власне, розрахована, як, як ти вважаєш?
Ну, ти маєш на увазі, які Свириденко показала дванадцять пріоритетів оборони та і відновлення.
Так, так. Оборони, відновлення, так, так.
Да. А, ну, слухай, дивись, ну, це такий, ну, скажу відверто, що це непоганий, так скажемо, план. Про що?
І чому вона не подала його в парламент, але що показала?
А, А, да, ми бачили тільки слайди, і, ну, від цього дуже багато залежить.
Да?
Да, мені подобалося, що там написано, відверто кажу, що там написано про те, що на першому місці це оборона, там написано про збільшення зарплатня медикам, там написано, що освіта, культура, виробництво,
Я чув мораторій на бізнес, наприклад, там.
мораторій на бізнес. Да. Тобто там багато що є а, цікавого для нашої країни. Але я не можу зрозуміти, наскільки а, це буде подаватися, як а, а, я так розумію, що вони хочуть подавати на, в парламент. Вот. Тому, як на мене, ну то, що я чув, там нема, так скажемо, короче, не сходиться тебе з кредитом. <laughs> От. Тому я не можу...
Тобто бажань багато, а от реалії...
Так, так, так. Ну, розумієш, коли, коли е, пишуть, що, наприклад, там, да, нам не вистачає тридцять п'ять мільярдів доларів. Да, і всі кажуть, ну да, ми не знаємо, де брати, а потім бах, нам не вистачає сорок п'ять мільярдів доларів. Ой, тридцять сім, вибачаю, спочатку було тридцять сім, а потім сорок п'ять там, да, я вибачаюсь, у мене питання.
А потім сорок п'ять.
А куди зникли ще вісім мільярдів? От, де їх взяти? Я вважаю, що потрібно, щоб уряд сьогодні працював над корупцією.
Угу.
Сьогодні потрібно нам, друзі, я як сказав,
Боровся з корупцією, так. Сказав, працював над корупцією. Боровся з корупцією.
ну, боровся з корупцією, над припиненням корупції. Я вважаю, що сьогодні потрібно, щоб уряд працював, щоб митники працювали чесно, прокурори працювали чесно, правоохоронці працювали чесно. Тобто, ну, я, на жаль, не бачу сьогодні. Ви подивіться, будь ласка, податковий там, да? От я вам даю конкретний приклад.
Давай.
Там, да? Мені сьогодні кажуть, слухайте, нам блокують налогові накладні.
І це коштує гроші, щоб потім це розблокувати. Дають нову нагрузку. Тобто ти повинен там з конкретної суми сплачувати податок. Окей. І ще й вимагають за це гроші. Ну так не повинно бути, розумієте, люди? Повинна боротьба з корупцією повинна бути обов'язково на постійній основі.
Звісно.
А не так ми біжимо а, і якісь там політичні, так скажемо, розбірки. Ні, так не повинно працювати. Повинно бути законодавство, яке працює, і а, це законодавство байдуже, хто це. Прізвище Якубін чи Біркадзе, чи там Зеленський.
Так.
Нема різниці, розумієш?
Так, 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 так.
На жаль, так не відбувається. Тому є багато питань до нашого президента. Я вважаю, що коли ми говоримо про те, що сьогодні мораторій на перевірки бізнесу, то у мене питання, а чому не всьому бізнесу? А чому там, ну то, що кажуть, там, наприклад, це бізнес буде, там, наприклад, там, Нової почти або ДТЕК. А чому так? Ну, також, да, я хочу сказати, наприклад, там, там було, якщо не помиляюсь, п'ять мільярдів на буде інвестуватись в підприємства, там, виробництво, якщо не помиляюсь.
А, а чому? Да, хороше питання.
А у мене питання, там дев'ять мільярдів, якщо не помиляюсь, Нова почта вклала, і двадцять три двадцять п'ять ДТЕК.
Так, так, так.
Так у мене питання, ну це ж такий фактор, знаєш, ну так не може бути, що держава так мало вкладає, що е, е, приватні компанії вкладають стільки ж. Тобто, ну, я приклад даю. Тому я вважаю, що повинно бути все справедливо.
Угу.
Люди хочуть... Знаєте, чому перемогла, переміг Зеленський? Друзі, я хочу сказати, що Зеленський переміг, тому що е, перші люди повірили Зеленського, це перше, і друге, другий фактор, найважливий, люди голосували проти е, Порошенка.
Так, це правда. Так.
Вони хотіли зміни, зміни, вони хотіли е, справедливості, розумієте? Не було справедливості.
Так, так.
Тому е, я вважаю, що це дуже важливий фактор справедливості. А ми сьогодні бачимо, що е, чомусь якісь льготи, якісь е, заборона на перевірки е, великому бізнесу. А ви не вважаєте, що важливо сьогодні, щоб працював середній бізнес?
Абсолютно вірно.
Чому не зробити е, е, мораторій е, на середній бізнес? Е, вони не хочуть перевіряти, хто виробляє сигарети, вони не хочуть перевіряти, хто е, продає електроенергію, а вони не хочуть перевіряти, хто виготовлює, е, вибачаюсь, там, водку. Е, а хочуть перевіряти, хто будує, хто окна випускає пла-, еті, е, з пластика, якийсь там стіль, стул випускає там, да?
Пластикове.
Тобто, ну, я не вважаю, що це справедливо. Ну, це моя думка.
Ні, ну це дивно, насправді. Давай відмітимо. Ну я от із програми мені, наприклад,
Ну, я вибачаюсь, але я досі не побачив сьогодні, чому ніхто не зробить сьогодні через Україну вимиваються мільярди доларів, не мільйони, а мільярди, тому що в Україні найбага... найвеликий хаб по криптовалюті. Покажіть мені, будь ласка, закон, який сьогодні оподатковує а, а, криптовалюту. Немає його. Ви подивіться, хто сьогодні о, о, в этом, Форбсі найбагатший.
не багатше.
Там два-три старих яких мільярдера, всі нові мільярдери, всі криптовалютчики.
А от Алекс пише, а чому УЗ досі не може ліквідувати схему з квитками? Це жесть просто.
Ну от, будь ласка, да, от конкретний приклад, про це ми говорили.
А, а, а провідники по двадцять днів на місяць, двадцять днів, двадцять дій на місяць в дорозі отримують по п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень під обстрілами і без сну.
Ну, от у мене питання, слухайте, ну не соромно, слухайте, мені там хтось там погрожує, що і там передають там, то з НАБУ збираються, думають, що я зробив поганого, щоб прийти до мене з обшуками, то Д С Р думає, як прийти до мене з обшуками. Послухайте, займіть, будь ласка, Укрзалізницею. Ну, грабують людей п'ятнадцять років, я про це знаю п'ятнадцять років, а ніхто про це не знають.
Так.
Ну, я, звісно, що вони знають.
Укрзалізниця – це системоутворююча взагалі компанія.
Ну, послухайте, ну, ну, ну це, це все одно повинно бути цим е- структурам, які, на жаль, не допрацьовують і за цих людей заробляють на простих людей, на простих громадян, заробляють, е, на жаль, мільйони доларів.
Зараз, тим паче.
Реально мільйони доларів. Це не мільйони гривень, люди, я хочу вам сказати.
Так, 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 так.
І у мене питання, ми чому, чому ми не бачимо якісь коментарі, чому про це не розповідають нам Шабунін? Ну, чому він мовчить?
Цікаве питання.
Ну, чому Железняк про це не розповідає? Ну, що відбувається в Укрзалізниці?
Не цікаво.
Ну, ну що, друзі, я хочу на цьому закінчити.
Мабуть.
Я хочу подякувати всім, хто нас дивився. Дякую всім. Я бажаю вам гарних буднів. Я хочу побажати всім вам самого головного – це спокійних ночі, тому що у нас більше всього ракети вночі.
Ночі.
Со мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина, з людиною, з яким мені завжди цікаво.
Навзаєм, Георгій, ти завжди дуже добре до мене. Зі мною був друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Друзі, а ви дивилися «Урядовий квартал Лів»? І я нагадаю, що ми виходимо два рази на тиждень. Так, у нас вісімсот п'ятдесят один глядач. Підпишіться, якщо ви ще не підписані. Це для вас просто і швидко, для нас це важливо. А, такий маленький подарунок нам за ефір. А, і ну, тоді ми бажаємо героям славу українському народу.
Слава українській нації, слава нашим героям. І хочу сказати велике дякую нашим героям, які захищають нас і нашу країну. Я хочу сьогодні сказати дякую людям, які нас дивились. Мені за вихідні кажуть, зустрів там людину і кажуть, слухай, там чоловік мені каже, а ми вас дивимося.
О,
Я кажу, о, дуже приємно. І хочу сьогодні сказати, привітати Сергія Іванова, так, якщо не помиляюсь.
так.
У нього було день народження. Це людина, яка мене, так скажемо, примусило говорити вільно українською. Так, так. Я намагаюся сьогодні, не можу сказати, що я гарно розмовляю, але, але він зіграв дуже велику роль в цьому.
Але вже дуже-дуже добре.
Тому я хочу подякувати і привітати його з днем народження. Сергій, вітаю, друг мій, від щирого серця. А, ну що, друзі, до зустрічі в п'ятницю зустрінемось. Я сподіваюся, що якщо я буду хворати, то я хочу підключитися, ми хочемо спробувати підключитися по Zoom.
О сімнадцятій тільки. Окей, спробуємо, так.
Гарних, гарного дня.
Гарного дня, друзі.
Да, до зустрічі.
До зустрічі.